Ви, можливо, ніколи не чули про електромагнітний спектр, але часто зіштовхуєтеся з ним в повсякденному житті. Усі вони є електромагнітними поперечними хвилями, які поширюються зі швидкістю світла. Цю швидкість тяжко уявити. За одну секунду світло облітає нашу планету вісім разів. Давайте поетапно пройдемося по кожному діапазону хвиль. Діаграма показує, як довжина хвилі змінюється в спектрі від довгих до коротких радіохвиль. Ці хвилі використовуються для радіо та телезв'язку. Вони можуть подолати великі відстані, коли вони відбиваються за межами іоносфери, у верхніх шарах атмосфери. Мікрохвилі. Вони використовуються для розігрівання їжі і для роботи мобільного телефону. Під час приготування їжі мікрохвилі взаємодіють з молекулами води, і вони будуть виділяти тепло. Хвилі не проникають всередину їжі, тепло поступово проникає всередину. Однак ці хвилі легко проникають крізь атмосферу і застосовуються для супутникового зв'язку. Інфрачервоне випромінення. Це перша частина спектру, яку ми можемо відчути, наприклад, у вигляді тепла. Цей спектр хвиль використовується для приготування їжі та обігріву наших будинків. Пульт від телевізора також використовує інфрачервоне випромінення. Видима частина спектру. Цей спектр вміщує у себе всі кольори веселки. Волоконно-оптичні хвилеводи, які передають інтернет-зв'язок, використовують видиме світло. Ультрафіолет. Його бачить більшість комах. Ми його не можемо побачити, але воно залишає на нашому тілі засмагу. Енергоефективна флуоресцентна лампа випромінює ультрафіолетове випромінення, а потім тонке біле покриття всередині перетворює його у видиме світло.
Рентгенівські та гамма-промені. Це хвилі з дуже великою енергією. Вони легко проникають всередину матерії. Ці хвилі знайшли застосування в рентгенівських апаратах та томографах.